Ув'язнені, які засуджені за ненасильницький злочин, можуть бути мобілізовані. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявив міністр юстиції Денис Малюська. І ми саме його зараз долучаємо до нашого етеру і поговоримо про це. Пане Денисе, вітаємо вас! Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Цікава тема, і я впевнений, що це моя особиста думка, що треба з нею розібратися. Отже, з вашої точки зору, коли це може відбутися? А мені насправді до вас, як до юриста, насправді питання просте. Чим це зараз регулюється? Можна відправляти засуджених до війська чи не можна? І що треба зробити, щоб це стало можливим? Давайте з цього почнемо.
Зараз ніяк це гарно не регулюється, тобто зрозуміло, що закон не дозволяє мобілізувати засуджених. Ми на початку повномасштабного вторгнення зробили такий невеличкий пілот. Через помилування більше 300 осіб ми випустили, відправили їх до лав армії, отримали досвід роботи з такими категоріями людей, військовослужбовців. Не скажу, що досвід був 100% успішним, точно він був в своїй переважній масі успішно, тобто чимало з них стало реально героями, отримали медалі, отримали зростання по службі, окремі себе проявили не надто гарно, опинились в тилу чомусь, але знову ж таки великої шкоди не наробили. Тобто, отримуючи досвід, який ми вже мали, навчавшись на помилках, ми зараз напрацьовуємо новий механізм, де ми цю практику з одного боку закриємо дірки, які були до цього, шляхом внесення змін в законодавство, а з іншого боку збільшимо кількість тих, кого ми зможемо відправити на фронт. Мова буде вже йти не про сотні, а про тисячі.
От я якраз хотів запитати, про яку кількість людей насправді йде мова. Я впевнений, що ви рахували.
Мова йде про тисячі. Скільки конкретно залежатиме від механізму, який ми передбачимо в законі, усі розуміють, що ув'язнених можна і слід використовувати, особливо враховуючи, що вони самі готові захищати батьківщину, що захищати батьківщину – це обов'язок кожного. Питання лише в тому механізмі, щоб ним не зловживали. Умовно кажучи, щоб хтось не зробив вигляд, що він хоче захищати батьківщину, а потім раптово хутко десь не зник або заплатив якийсь хабар і лише формально числився в армії. Щоб цього уникнути, ми погодили текст із військовими, із нашими колегами по уряду, ведемо активні перемовини. Здається, що вийшли на ту пропозицію, яку ми готові будемо запропонувати парламенту, щоб швидко її оформити і, власне, залучити до лав Збройних сил і засуджених. По ув'язненим, тобто тим, кого ще немає вироків і хто знаходиться в слідчих ізоляторах, такий механізм вже існує.
Використовується точково, але в сукупності от з нашими новими змінами, я думаю, що це вже нарешті запрацює досить ефективно і так, щоб це можна було відчути і в армії.
Пане Денисе, перш ніж поставити запитання, я пропоную поглянути на мапу тривог. Шириться тривога, маємо про неї оголосити. Ми бачимо Запорізька, Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська області, традиційно Автономна Республіка Крим, Луганська області. Будьте обачними. Пане Денисе, моє питання щодо того, а зараз оцей механізм з амністією може працювати? Ну, зокрема, для тих, хто хоче добровольцем долучитись. У нас є певна кількість засуджених, наприклад, умовно, які не сидять у в'язниці, але при цьому хочуть, наприклад, піти в армію. Ну, є, я впевнена чомусь, що є такі люди. От можна в деяких випадках або масово використовувати ось цей механізм з амністією, який було використано на початку повномасштабного?
Я якраз згадав, що ми вчимося в тому числі на своїх помилках, а механізм помилування, або навіть якщо ми через амністію підемо, це трішки інший інститут, але теж можливий.
Угу.
Його недолік в тому, що людина, яка звільняється від відбування покарання, вона стає цілком вільною людиною, яка хоче йде служити, хоче не йде служити. А відповідно, усі, кого ми випускали на початку повномасштабного вторгнення, вони написали заяви, підтвердили, зобов'язали стати до лав Збройних сил, однак на фронті ми потім не всіх донарахувалися.
Угу.
А ми цього не хочемо. Відповідно, новий механізм передбачатиме, що ми з рук в руки передаватимемо з нашої установи відповідно в ТЦК, ТЦК передаватиме людей далі, а вони хоча й будуть звільнені умовно достроково, якщо парламент погодиться з нашою пропозицією, однак відмова від відбування, від проходження служби означатиме вчинення ними нового злочину, відповідно, а далі він до нас, така людина, знову ж таки повернеться. Відповідно, ми передбачили цілий механізм заходів. Без нового закону це навряд чи можна пройти, ну, передбачити, чи щоб воно запрацювало, тому що це ще питання, як пройти ВЛК, знаходячись в установі виконання покарань, як відібрати людей. Знову ж таки, готовність є. Навіть ті, хто залишив наші установи на початку війни, і ті з них, наприклад, я про одну людину точно знаю, яка стала досить поважним командиром, отримавши чимало нагород, готовий набирати людей далі, таких, яким він був колись раніше. І знову ж таки, є не всі командири в захваті від ідеї, не всі готові до себе брати такий контингент, але є ті, хто готовий з такими людьми працювати, і ми, безумовно, готові піти на зустріч, тому що ми отримуємо щонайменше подвійну вигоду. З одного боку, ми менше коштів бюджетних витрачаємо на утримання таких людей, з іншого боку, вони мають можливість захищати батьківщину нарівні з іншими. Обов'язок захищати батьківщину – це обов'язок кожного з нас.
Ну і не можу не запитати, які категорії злочинів от стануть повною перепоною для того, щоб навіть після того, як всі ці законопроекти, всі ці механізми будуть напрацьовані, все ж таки не давали людині засудженій піти у військо. От де ви проводите цю межу, так би мовити, да?
Червону лінію.
У мене це роздвоєння особистості. Особисто я вважаю, що межу на рівні закону не варто було б проводити, чесно кажучи. Потрібно було б доручити військовим командирам, а самим обирати, хто їм потрібен чи не потрібен. Навіть якщо це насильницькі злочини, врешті-решт ми їх в армію беремо для того, щоб вони вбивали. І ті, хто вміють професійно це робити, якщо ми, знову ж таки, за нашою оцінкою, це той, хто буде правильно вбивати, тобто тих, кого ми вважаємо за потрібне, це гарні люди, гарні ті, хто міг би нам послужити країні. Інша справа, що, безумовно, відпускати їх на початку відбування покарання не дуже хочеться, м'яко кажучи, а це там, де вже закінчення їх термін покарання, там, де ми будемо переконані, що вони не є суспільно небезпечними для їхніх тих, хто буде служити разом з ними, чи для мирного населення. Тільки в такому випадку, безумовно. Але я б істотно не обмежував категорії, які зможуть захищати нашу країну. Однак, розуміючи, що такий підхід не дуже буде, напевно, сприйнятий суспільством чи парламентом, ми пропонуємо все-таки певні категорії виключити. Зараз розмовляємо з військовими, кого саме виключити. Військові, наприклад, не дуже в захваті, якщо ми будемо відпускати тих, хто вчинив воєнні злочини, наприклад, під час проходження служби, тобто він вже зробив якоїсь біди в армії, другий раз його випускати їм не дуже хочеться.
Угу.
Мова не йде про дезертирів, а саме ті, хто вчиняв злочини, перебуваючи вже на військовій службі. Відповідно, така категорія дійсно може бути, напевно, виключена. Можливо, ми виключимо ті, хто вчинив злочини проти державності, а щось на кшталт державних зрадників теж їм складно уявити, що вони будуть захищати батьківщину зброєю в руках.
Ну, звісно.
Але в інших випадках цілком можна працювати з таким контингентом. Чимало з них є дуже патріотично налаштованими людьми.
Пане Денисе, дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Денис Малюська, міністр юстиції України, говорили про можливість застосування засуджених у війську, фактично.
Ну, фактично, це обов'язок.
Це, на мою думку, дуже цікаво.